Шановне панство, слава нації! З вами Віллі. Сьогодні на огляді легендарний Glock 78. І у нас сьогодні спочатку буде тест, а потім по характеристикам.
Зараз легенько спробую, щоб балансом погратися.
Ну, тепер можна трошки й поговорити. Значить, цей ніж мені дав один товариш, коли я їхав у відрядження. Ну, я ним там не користувався, він мені був не потрібний. Тому, скажімо так, просто лежав в рюкзаку. Значить, по характеристикам. Моделька називається Glock 78. Це саме бойовий варіант ножа, який розроблений у 1975 році в Австрії і прийнятий на озброєння там в спецпідрозділах різних. Є версія Glock 80, здається, вона з такою пилочкою зверху, тут на обуху. І ця пилочка його робить легальним в зв'язку з тим, що якщо десь ти його заженеш і будеш на ізлом брати, то там, де оця пилочка зроблена, він трісне. Сталька 1095, це вуглецева сталька інструментальна, вона досить міцна, але вони її калять до 55 одиниць, здається, знову ж, щоб він не був хрупкий, як хрупкий буде, крихкий. От. Заявлена характеристика у нього 4 мм товщина обуху, але я переміряв штангенциркулем 5 мм. І тут, і в цьому місці. Значить, довжина 165 мм, загальна довжина ножа 286. Вага 203 грама, разом з піхвами 247 грам. Ручка полімер. Ось така цікава конструкція. Отут є такий заготовка під отвір. Сплошного отвору тут немає, але можна просверлити. Цікава оця гарда. Є багато варіантів, для чого вона потрібна. І десь там котілок з вогнища, якби отак піднять, і щось десь відкрити. Я чесно скажу, я не знаю, не буду вам казки розказувати. Давайте поговоримо про лезо. Лезо тут, бачите, спуски майже від обуха, але не від самого. Форма леза. В характеристиках заявлено, що це Боуї, але я прихильник того, що це все-таки clip-point, так як оцей скос, він прямий, а в Боуї він трошки такий іде, наче щучкою. Тут невеликий такий фальш зроблений. Я вибачаю, що темно, просто не знайшов іншого часу, мабуть, ніж оце в сумерках знімати відосики.
Зведення, до речі, мене здивувало, я думав, там зведення буде десь 0,5-0,7, тут десь 0,4-0,5. Все-таки зведення більш-менш, і він навіть там щось може порізати, але це не точно. Не може. В принципі, по призначенню йому це і не потрібно. В основному призначення цього ножа – це вскривати якісь цинки, можливо, якісь роботи сапера, десь в землі пошукати міну, там взривонебезпечний предмет якийсь. І так для такої грубої роботи. Про це нам говорить його конструкція і запас в обуху по міцності. Давайте поговоримо про піхви. Не про ті, що ви подумали. Піхви полімерні, вони двосторонні, ви можете ніж зафіксувати отаким чином, можете перевернути його і зафіксувати навпаки. Симетрична така фіксація. Це добре, вам не треба постійно контролювати положення ножа, коли ви його хочете в піхви вставити. Тут у нас дірочка в піхвах, дірочка для, ось видно так, для того, щоб якщо у вас ніж буде мокрий, щоб водичка стікала в такому положенні. А фіксація за рахунок ось такого гачка досить непогана ідея, надійно, ніяких звуків, майже ніяких. Ну, коли він у вас на розгрузці, нічого не тріщить. Це якщо я його так, бачите, вручну тільки. Тут на руків'ї таке клеймо Glock. Блін, ніхіра не видно. Дивіться, давайте коротко, кому цей ніж підійде. В сучасних реаліях, можливо, він уже й не так актуальний. Військові, що надалі то більше користуються ножами більш короткими. Його перевага – це якраз довжина. Ви можете десь достати там, де ви звичайним ножем не дістанете. Знову ж, якщо міну шукати в землі чи ще щось, хоча для цього є спеціалізовані гаджети. Вскривати цинки можливо. Як господарський який ніж, я не думаю. Як кемпінговий похідний ні, він трошки важкуватий і Хоча для кемпінгового ножа важливо, щоб він мав зміщений центр маси ось сюди десь до кінця леза, до середини, щоб ви могли якісь рублячі удари ним робити, колишки там обтисати, ще щось. Тут він за рахунок того, що він важкий, коли ним фехтуєш, в принципі, якісь замахи можна робити, але щоб щось прямо обтисати, я сумніваюсь. Тому таке сумнівне призначення. Більше всього він підійде якимсь колекціонерам і людям, які, ну, потащаться по таким от армійським штукам минулого століття. Він класний, нічого поганого не можу сказати. До речі, кліпса, бачите, яким чином виконана. Ви її можете і розщепити, і вона сама по собі у вас не розщепиться. Цікава така конструкція. Такий пластик тут бронячий, він і не твердий, і не м'який, більше все-таки до м'якого, але пружинить. Фехтувати по дереву мені ним сподобалось, але оця гарда, коли на неї потрапляють пальці при уколі, відчувається все-таки боляче. Тому не один раз я вже казав, важливо, якщо ви хочете міцний хват ножа, не надіятися на гарду, а використовувати саме або упор в долоню, або такий плотний хват і не сильно тоді лупить. Тому що, ну, вона не дасть вам можливості з'їхати туди прямо повністю пальцям, щоб травмувати, але буде відчутно боляче, і вона скоріш для того, щоб ви контролювали, що коли ви її відчуваєте, значить у вас уже кінчик рукоятки і треба щось робити, аби подвинути руку, або міцніше взятися. Я вважаю так. Мабуть, вдень би було краще все це знято, але я сьогодні хочу просто людині віддати уже ножа, подякувати. Тому як вийшло, так вийшло. Панове, слава Україні! Бережіть себе, бережіть одне одного і донатьте на ЗСУ. Па-па!